У Харкові шахрай за гроші обіцяв дружині загиблого воїна повернути його з полону. Військова контррозвідка Служби безпеки спільно з Національною поліцією ліквідувала шахрайську схему виманювання грошей у сімей українських захисників. У ході проведення комплексних заходів у Харкові викрито місцевого жителя, який видурював десять тисяч доларів з дружини загиблого воїна Збройних сил України. Зловмисник зіграв на тому, що військовослужбовець загинув у так званій сірій зоні, тому його тіло ще не передали близьким. Дізнавшись про це, шахрай почав видавати себе за співробітника Ес Бе У та переконувати жінку у тому, що її чоловік начебто перебуває в полоні у російських окупантів. За грошову винагороду фігурант обіцяв їй своє сприяння у поверненні військового додому. Для вирішення цього питання зловмисник гарантував своїй жертві, що внесе прізвище нібито полоненого воїна до списку на першочерговий обмін. Співробітники Ес Бе У задокументували злочинні дії фігуранта і затримали його під час отримання грошей від потерпілої. При обшуку затриманого вилучено мобільний телефон із доказами незаконної діяльності. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України про шахрайство. Планується обрання йому запобіжного заходу – тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику за скоєне загрожує до восьми років ув'язнення.